Друзі, всім привіт! Я собака.
Ау, а я котик.
Сьогодні ми вам розкажемо про дружбу собаки та кота. Коли я вперше тебе побачив, я зрозумів: о, новий друг.
Мяу. А я подумав, нова проблема.
Ну так, ти спочатку ховався від мене, шипів, тікав.
Ну так, ти носився, як ураган. Хто б не злякався?
І ти навіть почав муркотіти.
Так, зрештою я зрозумів, не такий ти вже й жахливий.
А ти не такий вже й страшний.
Так, ми дуже різні, але дружба – це не про однаковість, а про те, щоб сприймати один одного, як є.
Так, і тепер ми справжні друзі. Команда. Друзі, от наш сценарій підійшов к кінцю. Якщо вам сподобалося відео, став лайк та підпишись на наш канал. Якщо ви не підпишетесь, буде біда. А якщо підписитесь, буде справжня радість для нашої спільноти. Всім гарного дня, дякуємо. Всім па-па!